Прийди і подивись. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Всечесні отці, преподобні брати і сестри в монашестві, браття семінаристи, дорогі брати і сестри, які зараз є разом з нами при помочі радіо, телебачення, інтернету. Дорогі в Христі, брати і сестри, слава Ісусу Христу! Сьогодні, у цю першу неділю Великого посту, в Божому Слові, яке ми щойно чули, ми бачимо три дуже цікавих моменти досвіду кожної людини. Очікування, зустріч і сповнення надії. Ми бачимо образ Натанаїла, про якого Ісус Христос каже: ось справжній ізраїльтянин, в якому немає лукавства. Як би нам хотілося, щоб Ісус, зглянувши на кожного з нас, міг подібні слова сказати: ось справжній українець, в якому немає лукавства. Але євангельський образ цього Натанаїла – це є образ Божого народу, старозавітнього Ізраїля, який очікує на прихід Месії, який очікує спасіння, очікує Божого милосердя. І здаючись цілковито на прихід Божого милосердя, в цьому є секрет відсутності лукавства. Він розуміє, що людина сама не може себе спасти від свого власного гріха. Вона очікує, очікує на всемогутню Божу десницю. На неї здається, відкриває своє серце, очікує на прихід Божого спасіння. В тому заключається цей ентузіазм першого апостольського передання, який звучить з цієї сторінки Божого Євангелія. Учні передають один одному надзвичайну новину. Ми знайшли. Ми знайшли того, на кого чекали. Той, на кого очікував старозавітній Божий люд, ось він є серед нас.
Прийди і подивись, каже Филип до Натанаїла. Той, долаючи власний скептицизм, кажучи, ну що може доброго бути з Назарету, все ж таки йде, тому що в ньому немає лукавства. Його очікування штовхає до зустрічі. І ось він приходить і зустрічає того, на кого чекав. Зустрічає Спасителя, зустрічає Бога, який в людському тілі сам до нього прийшов. Бог перший крок зробив з свого боку йому назустріч. Але, очевидно, не зразу впізнає в учителі з Назарету цей побожний, нелукавий чоловік присутнього Бога. А Ісус тоді наче відкриває якийсь його особистий секрет. Коли ти був під смоковницею, я тебе бачив. В старозавітніх книгах, зокрема в пророків, бути під смоковницею означає молитись Богові в таємниці свого серця серед своєї землі, у своєму домі, на своєму подвір'ї. Про що просив Натанаїл Бога? Мабуть, це знав тільки Бог і він. І тому, коли Ісус торкає цю струну, наче відкриває його особистий секрет, про що він з Богом розмовляв, він відчуває, що той, до кого він взивав, кого кликав, стоїть перед ним. Зустріч відбулася не з людиною, але з живим Богом. І саме ця зустріч сповняє його надію. Закінчується очікування. Надія ось отримує своє звершення в особі Ісуса Христа. Він впізнає в ньому Месію і Бога і каже: Учителю, ти є Син Божий, ти є Цар Ізраїля. Прийди і подивись. Ці слова апостольської проповіді лунають сьогодні у церкві, звернені до кожного з нас, до мене і до вас. Тому що час Великого посту, в який ми увійшли, це і час, коли церква кличе нас до зустрічі з Богом.
Каже кожному з нас: прийди. Прийди, тому що той Спаситель, те Боже милосердя, сповнення усіх твоїх мрій, потреб, відповідь на всі твої життєві питання ось знає і має Син Божий, який сьогодні хоче тебе зустріти і запрошує тебе до зустрічі із собою. Ісус Христос завершує оцю зустріч дуже цікавими словами. Кажу вам, що ви щось більше побачите. Побачите небеса відкриті, і як ангели восходять і нисходять на Сина Чоловічого. Я думаю, що Натанаїл добре знав ці слова, тому що вони відносяться до дивного сну патріарха Якова, який, заснувши, побачив відкрите небо і ліствицю небесну, по якій з небес на землю і назад не сходили ангели Божі. Тоді він прокинувся і сказав: яке страшне це місце, це ніщо інше, як дім Божий і ворота небесні, а я й не знав. Святі отці навчають нас, що час Великого посту – це і час відкритих небес. Ця великопосна дорога, яку ми ось перший тиждень з вами пройшли, є дорогою до неба, ліствицею небесною, дорогою милосердя Божого, дорогою покаяння у своїх гріхах, дорогою і моментом зустрічі з Богом, який нас запрошує до себе. Тому прийди і подивись сьогодні означає зустрінь Бога у житті своєї церкви, зустрінь Бога у тайній сповіді, який чекає на тебе, щоб тебе обняти, як цього Натанаїла, і простити тобі усі твої гріхи. Переживи зустріч з живим Богом у тайній Євхаристії, тіла і крові нашого Спасителя. І тоді побачиш небеса відкриті над тобою і ангели, які сходять на тебе, як на того, кого Господь Бог зробив своїм сином, своєю донькою у лоні своєї церкви. Прийди і подивись. У цю першу неділю Великого посту Христова Церква звертає нашу увагу на святі ікони. Тому що на що ми повинні дивитися, щоб побачити невидиме?
Куди ми повинні підійти, щоб зустріти видимо присутнього серед своєї церкви Сина Божого, навіть Його ангелів і святих? Ікона є простором зустрічі. Як важливо нам зустріч з Христом особисто пережити, тому що вона переміняє усіх тих, які до неї приходять. Тому то вся стратегія розвитку нашої церкви так і називається «Жива парафія» як місце зустрічі із живим Христом. Тобто все те, що має церква – молитви, піснеспіви, літургії, глибокі поклони – все служить одній і тій самій меті. Дає нам можливість зустріти того, на кого чекає наше серце, на того, до кого веде нас наша християнська віра і надія, у кому є звершення нашої любові. Але побачивши, зустрівши живого Бога, ми повинні потім скерувати наші очі до живої ікони, якою є кожна людина. Як важливо нам побачити Бога, який приходить до нас, хоче нас зустріти в особі того, хто сьогодні може є найбільш відкинутим, на кого, дивлячись, ми кажемо, а що може бути доброго в тій людині? Що може бути доброго в тому, хто думає інакше, як я, говорить інакшою мовою, може ходить до іншої церкви чи ісповідує іншу релігію. Але, можливо, саме через свій образ у живій людині сьогодні Христос нас хоче привести до зустрічі із живим Богом. Тому справжній піст завжди має три складових: піст, молитва і милостиня. Без милостині немає справжнього повноцінного християнського досвіду. Я сьогодні запрошую усіх вас, прийдіть, зустріньте Христа, який відкриває до вас свої обійми. В свою чергу відкрийте свої серця для тих, хто є найбільш упосліджений і потребуючий, хто найбільше терпить сьогодні в Україні у часи цієї війни, яку ми всі так глибоко з болем переживаємо. І тоді Христос відкриє нам сповнення нашої надії у любові. Амінь. Слава Ісусу Христу!